Вітаю вас, любі діти! Подивіться, які засніжені ялинки стоять вже в лісі. Сьогодні пропоную вам навчитися їх малювати. Ну що, почнемо? Щоб намалювати таку гарну ялиночку, нам з вами знадобиться аркуш паперу, стаканчик з водичкою, пензлик товстенький, серветки та фарби трьох кольорів – білого, коричневого та зеленого. Перш за все беремо пензлика трьома пальчиками трошки вище залізної спіднички, вмочимо добре водичку та беремо білу фарбу. Набираємо багато білої фарби та ось тут внизу ми промалюємо засніжену землю. Я прикладаю пензлика і проводжу лінію. Далі зафарбовую всю нижню частинку. Ось так. Промиваю добре пензлика тепер. І ми трошки чекаємо, поки ось ця частинка в нас висохне. Далі набираємо коричневої фарби і нею ми намалюємо стовбур ялиночки. Він у нас буде виглядати як фігура квадрат. Отже, ось тут на сніжку посередині я малюю квадратик. Одну сторону, верхівочку, донизу і ось так. І зафарбовую квадратик. Діти, подивіться, гілочки у ялинки ніби спускаються з верхівки донизу, стають все довшими і довшими, і ніби від серединки у бік. В цей бік йдуть гілочки і в цей бік. Ось так ми будемо з вами малювати. Спочатку наберемо зеленої фарби та проведемо ось так згори до стовбура. Ставлю пензлика і веду лінію донизу.
Від цієї лінії ми будемо далі малювати гілочки. Набираємо добре фарби на пензлика і подивіться, що я роблю. Від верхівки я проводжу лінію в цей бік, потім ще, ще, і кожна моя лінія трошки довша, ніж інша. І ось таким чином я буду домальовувати аж до стовбура. Ось так. Те ж саме ми будемо робити, направляючи гілочки в інший бік. З верхівочки прикладаємо пензлика і ведемо в цей бік. Ось така пишна ялиночка в нас виходить. Трошки зачекаємо, поки вона висохне, і додамо для краси маленьких сніжинок. Я поки що промиваю пензлика. Для сніжинок ми візьмемо, звісно, білу фарбу і розставляємо крапочки. Ось такі маленькі сніжинки будуть у нас падати з неба. Звісно, вони будуть потрапляти й на ялиночку. Ось яка лісова красуня в нас з вами вийшла. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.